Все там нормально вже? <laughs> Работаємо. Показую, що ми робимо травень місяць. Получається весняно, кінець весни, можна сказати, літні операції на яблунях. Що ми робимо? Підійди, будь ласка, сюди. Обрізку ми робили цієї яблуні зимою. Дивіться, можна побачити, підійди, будь ласка. Такого скоренько покажемо. Урожай у нас є шикарний, загруженість шикарна. Тепер відійди. Також, щоб, і хочу, щоб дуже чітко все було видно на відео і що я роблю. Ми зимою обрізали. Ми обрізали ось тут, тут і тут. Ми прирізали ножницями всі края. Що воно нам дало? Дивіться, після кожного нашого зрізу на відстані 25-30 см кидає ось такі молоді списики. На таких коротеньких списиках буде формуватися в нас майбутній урожай. Но що ми зараз робимо? Ми маємо, як правило, на кінці 2-3 мощні гілки. Тобто пагін наш подовження. Ми одну гілку лишаємо, другу ми ножничками ось тако, ось покажи. Ось іменно цей молодий, виходить, ось так ми робимо, прищіплюємо. Для чого ми це робимо? Щоб у нас основний пагін розвивався, а цей вже закладав закладку на наступний рік, щоб не був конкурентом нашим гілкам. Ось у нас є, вибираємо самий рівніший, ми його залишаємо, а конкурента ножничками прищіплюємо. Як це я роблю все швидко, ось дивіться, тако. Раз, раз, раз. Піднімаємося до гори. Ми бачимо, що в нас ось є конкуренти. В нас є три великих пагона після нашого зрізу. Обов'язково ми робимо раз, прищіплюємо, два. Це все ручками робимо. І один лишаємо, щоб він у нас розвивався. Ні, ні, це вже не є конкурентом, він вже йде в горизонтальний простір. Тобто ви зрозуміли все. І ми так само робимо такі всі операції, проводимо на всіх наших деревах. Де в нас є, ось дивіться, раз, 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 раз і раз. Це називаються свого роду літні операції. І ми так продовжуємо. Все, зробіть, будь ласка, собі так, тому що лишайте одного лідера, ті всі прищіпляйте, щоб не було конкурентів, і тоді у вас буде хорошо закладатися ваша груша, ваша яблуня, і будете мати доволі непоганий урожай і гарно сформовану крону. Дивіться, зараз Ампліго буде вносити ось мій товариш, бачите, тако зближче, комашки, суть, виходить, тлю. Це називається тля. Подивіться, що тля робить з листям. Це він зараз буде вносити. Я його просив ще кілька днів назад внести. Він зараз буде вносити Ампліго, тобто інсектицид. Вже яблуня наша перецвіла, виходить. Він зараз буде інсектицид сплошної дії вносити. Він забере всіх цих квіткоїдів, всіх цих личинок, ось тако зблизька, якщо можна побачити, яке воно на себе. Таке зелене воно, блін, не видно, да? Зелене. Але він зараз внесе цей інсектицид сплошної дії, і це все забереться. І дивіться, яка листкова пластина. Він вносив мікроелементи із добривами. Він вносив сюди Топсін М і плантатор 20-20-20. Подивіться, яка листкова пластина, які пагони маємо, і все, мені вважаємо, що дерево чудове. Все, і ми так зараз далі будемо продовжати, бо в нас є ще тут багато роботи. Все, дякую.